Хороший мій.
Юль, я вважаю, що йому варто сказати і не варто приховувати те, що почалася війна, і тому, коротше, я сказала.
А я думаю, варто брати до уваги, що йому лише вісім.
Ну, якби ти була поруч, могла б йому і сказати, враховуючи всі вікові особливості. Ти перевдягатися будеш? Там на Житомирській вже розпочалися величезні затори, і, напевно, нам треба буде їхати в об'їзд. А ти джип заправила?
Насть, я... Зараз чекай. Ти планшет взяв? Пограєш в хижачку? Є шанс пройти твій суперрівень. Давай.
Так, стоп, він же ж уже грав в машині. І тим паче ти казала, що буде режим в нього. Ну?
Ну, нічого від одного разу гірше не стане.
Ну, кажи.
Я залишаюся, Настя. Вам доведеться їхати вдвох. Краще, певно, на Ужгород, а звідти до Словаччини. Думаю, там е, черги будуть меншими і взагалі.
Юль, ти охренела? Куди мені з Вовчиськом їхати за кордон? Яка нахрен Словаччина? Ти довіреність на нього зробила? Я тебе просила вже скільки років? Півтора, два? А ти що? У нас же спочатку любов, а потім бюрократія. А тепер що мені робить? Куди мені з ним за кордон? Хто я йому?
Ти його мама, Настя. Ну, ти теж його мама.
Та ти що? Юль, у нас по українському законодавству, якщо ти не в курсі, в нього має бути тільки одна мама. Так само, як і один тато, який вообще похер абсолютно українській системі на те, чи мудак він, чи пам'ятає він, як звуть сина, чи не пам'ятає. Всім похер, ти розумієш? Боже, яка дичина просто, я не розумію. Ти розумієш, Юль, блядь, за вікном війна.
Ну, не кричи, будь ласка. Ну, я все розумію.
Я тобі як папуга з грудня місяця. Давай зберемо речі, давай зберемо речі, давай зберемо речі. І що? І нічого. Я навіть попросила тобі на Мартіна зробити паспорт. Ти зробила? Ні. Ні хрена ти не зробила. Танцівниця у нас досі, блядь, без цього, без чіпа. Ти ні хрена не зробила. А тепер що? Тепер ти мене ще й збираєшся кинути, правильно?
Бляха, Насть! Савчук не вийшла на зміну, сидить в своєму Гостомелі. Я в операційній, просто зараз Марк, йому ж шість. За десять хвилин йому буде потрібен хірург. Я, по-твоєму, маю сказати, вибач, хлопче, мені не, не пощастило. Мені тут трошки втекти треба. Так, ти мала рацію щодо війни. Мала, визнаю. Окей. Тим більше, уяви лише, що тут у відділенні буде через пару днів. Ви з Вовчиськом все, що в мене є, але інакше я не можу. Зрозумій, я тебе прошу.
Ага. Вже зрозуміло. Ми не на часі, Вовчисько. А ти у нас рятуєш світ. Пішли. Давай, закривай планшет. Пішли.